Слава Україні! Вітаємо вас у будинку футболу. Сьогодні маємо особливу нагоду для зустрічі, повернення Кубка України з футболу, володар якого вже два сезони поспіль не визначався через повномасштабне вторгнення орків. двадцять другого року розіграш національного кубку зупинився на стадії чвертьфіналу, як ви усі пам'ятаєте, саме через напад ганебних російських агресорів, і тоді ж не було завершено і чемпіонат України. Наприкінці серпня двадцять другого року, демонструючи волю та незламність притаманну українській нації, УАФ, У П Л та П Ф Л розпочали важкий сезон двадцять другого двадцять третього років, коли матчі переривалися через тривоги, деякі матчі тривали навіть чотири з половиною години. І тоді вже саме змагання у лігах було великим викликом і певною мірою експериментальним. І коли взимку двадцять другого двадцять третього років уже український футбол адаптувався до воєнних реалій, клубам було запропоновано розпочати кубкове змагання, однак на той час, посилаючись на щільність календаря змагань, клуби відмовились від цієї ідеї. Але Україна захищає свою волю, звільняє свої території, продовжує жити і творити попри війну. Відтак цього року українські ліги розпочинають свої змагання уже в звичний час. Наприкінці липня відтак стартує і розіграш Кубка України, який стане тридцять першим в історії. І до цього моменту чинними володарями Кубка є київські динамівці, які тринадцятого травня двадцять першого року на стадіоні Романа Шухевича у додатковий час перемогли Луганську Зорю один нуль. Стадіон Романа Шухевича у Тернополі. Отож сьогодні, друзі, ми розпочинаємо нову сторінку кубкової історії з жеребкування першого та другого попередніх етапів Кубка України. І для початку я представлю гостей нашого жеребкування, які будуть визначати пари команд у цих раундах. Заступник командира двісті сорок другого окремого батальйону Т Р О З С У, старший лейтенант Максим Колесниченко, який брав участь і в обороні Києва, і в бойових діях у Бахмуті, і в наступальній операції на Харківському напрямку, і має відзнаку президента України за військову службу. Вітаємо вас, бажаємо здоров'я, пане Максиме.
Бажаю всім міцного здоров'я.
Ну і також наш почесний гість сьогодні – це легенда українського футболу, котрий чемпіонат вигравав дев'ять разів як футболіст, два рази як головний тренер, Кубок України сім разів як гравець, два рази як головний тренер.
Перша людина, котра забила сто м'ячів в українській лізі, топ шість найкращих бомбардирів Кубка України, двадцять м'ячів забитих. Ну і, власне, як тренер також перемагав і у чемпіонаті Угорщини, тричі в чемпіонаті Еміратів, крім чемпіонату України. Нині головний тренер збірної України Сергій Ребров. Вітаємо.
Дякую, вітаю.
Дуже приємно вас бачити. Коротеньке запитання для початку. Пане Максиме, як футбол, яке місце займає у вашому житті? Розкажіть, будь ласка.
Е, футболом займаюся вже, ну, ще до, до війни, так як Т Р О ми прийшли всі з цивільного життя, е, приймали участь і в турнірах, в бізнес-ліги років чотири. Це завжди е, для нас як корпоративний стандарт, е, два рази на тиждень ми збираємось. Так само і футбол, зараз ми на відновленні, теж займає велику частину нашого часу. Це найкращий із способів, щоб пройти реабілітацію і відновлення. І так само, як і злагодження, бо ми один одного е, інколи рідко бачимо, а коли збираємось на футбольному полі і після матчів обнімаємося, як це в кращих традиціях, тому це дає змогу ближче і знайомитися, і відчувати дух побратимства.
Чудово. Ваша команда – це Збройні Сили України. Є у вас улюблена команда у футболі?
Ну, я як киянин, ну, таке питання провокаційне, звісно, звісно, <laughs> звісно.
Провокаційне?
Єдина.
Пане Сергію, стільки фіналів у вашій кар'єрі. Все ж таки, якийсь один ви би виділили як тренера чи як гравця найпам'ятніший фінал Кубка України?
Так, фінал Кубка України, коли ми грали з Шахтарем, на, коли я був е, тренером, коли ми у додатковий час після матчевої пенальті перемогли Шахтар, коли ми програли два м'ячі, та Олександр Шовковський спас цю гру. І я думаю, що цей матч дуже пам'ятний для усіх уболівальників «Динамо».
Це чудові емоції. Ну що ж, дещо згадали, зараз рухаємося вперед. Починаємо цей розіграш перший після початку повномасштабного вторгнення. Отож, перший етап у нас, спочатку його прожеребкуємо. Матчі відбудуться двадцять дев'ятого липня, шість команд беруть участь. Це чотири аматорські клуби: Олімпія з Савинців на Полтавщині, Штурм з Іванкова на Київщині, Фазенда з Чернівців на Буковині, Миколаїв з міста, який на, яке на Львів, на Львівщині. І два клуби-новачки другої ліги – це Юкса Київ і Кудрівка з одноіменного села на Чернігівщині. У другому етапі Кубка вже будуть брати тридцять дві команди, але про це поговоримо трошечки пізніше. Нагадаємо, що усі етапи у нас складаються з одного матчу, і господарем поля є команда, яка виступає у лізі нижчій за рангом. Якщо зустрічаються команди однієї ліги, то господарем є команда, яка має непарний номер при жеребкуванні. Прошу звернути увагу, що на попередніх етапах Кубку дирекція змагань на прохання клубів розподілила їх за регіональним принципом. Отож, у першому попередньому етапі беруть участь шість команд.
І оскільки діє ось цей принцип регіонального розподілу чотирьох півфіналістів попереднього розіграшу Кубка України серед аматорів розподілено таким чином. Дві команди із заходу України, це Фазенда Чернівці та Миколаїв Львівської області, зіграють між собою. Жеребкування визначиться на полі, визначить господаря цього матчу, і пара буде позначена у таблиці для наступного жеребкування як переможець один. Після цього відбудеться жеребкування двох інших півфіналістів аматорського Кубка України Олімпії з Полтавщини та Штурму з Київщини, які зіграють з новачками другої ліги клубами з Києва Юкса та з Чернігівщини Кудрівка. Як бачите, усі ці команди із центру України. Отож, у першому кошику кульки з назвами двох команд, в другому, власне, номери. Давайте тоді розпочнемо. Прошу, пане Сергію, вибирайте спочатку ми назву команди, так, і, відповідно, будемо визначати її номер.
Угу. Миколаїв.
Це Миколаїв Львівської області. І ось зараз, пане Максиме, ви якраз визначите фактично, вдома чи на виїзді зіграє Миколаїв у цій першій парі у нас.
Угу. Так. Номер один.
Так, один. Отож, Миколаїв зіграє вдома, але ми повинні перевірити, чи не два Миколаєва, наприклад, було у двох кульках. Тому це все так. Ось Фазенда Чернівці.
Фазенда.
Фазенда поїде в гості. Другий номер, так, чудово, гарно.
Номер два.
Тепер ми змінюємо кульки, так, тому що нам якраз треба прожеребкувати дві наступні пари. Е, значить, там у нас, як я вже казав, в одній будуть е, команди е, аматори і, відповідно, з ким вони так зіграють. Прошу, починаємо, так.
Все.
Дві інші команди із центрального регіону.
Юкса.
Це Юкса Київ. Так.
Гість матчу три.
Гість матчу три. Так, Юкса Київ, тому що у нас вже аматорські команди мають свої, відповідно, номери у таблиці, тому от Юкса Київ зіграє із...
Все, відкривати?
Так, прошу витягувати. Так, це ще одна команда, це Кудрівка, і вона е, зіграє із
Так, Кудрівка.
Кудрівка.
Кудрівка. Так, їхні суперники вже пронумеровані у таблиці.
Гість матчу два.
Відповідно, гість номер два. Так, гість номер два у нас з'являться на таблиці. Так, я думаю, що ці ми зараз рухаємося до другого етапу. Хто у нас пронумерований як гість номер, е, господар номер два? Господар номер два хто? Олімпія Савинці. У нас з'являється, грає з Кудрівкою, господар другого матчу і господар третього матчу, нагадайте, Штурм Іванків. Так, ось таким чином це команди, які зіграють на першому попередньому етапі. Миколаїв Фазенда, Олімпія Кудрівка, Штурм Юкса.
На цьому жеребкування першого попереднього етапу завершено. І тепер ми переходимо до жеребкування другого попереднього етапу. Тут трохи інформації для початку, що команди знову ж таки розподілені за регіональним принципом. Команди «Чайка» та «Епіцентр» будуть грати на виїзді у будь-якому випадку жеребкування, оскільки вони самі звернулися з таким проханням. Усі команди розподілені у нас на п'ять груп за регіональним принципом. Групи А, Б, С та І по шість команд, у групі Д вісім команд. Таким чином, п'ять груп у нас. У першому кошику, як традиційно, команди, у другому номери, і під час жеребкування буде визначатися назва команда, і після цього її номер, і відповідно вноситься до таблиці. Отож, група А, будь ласка, витягуємо команди, і номери у нас від одного до шести будуть зазначені.
Прикарпаття.
Прикарпаття, Івано-Франківськ. Так, зараз визначаємо, який номер у Прикарпаття.
Номер один.
Номер один. Чудово. Так що Прикарпаття зіграє вдома. Прошу, далі визначаємо. Так, тут уже ми працюємо. Так, Прикарпаття.
Скала дев'ятнадцять одинадцять.
То прошу на камеру. Склад дев'ятнадцять одинадцять. Так.
Номер п'ять.
Скала п'ять. Чудово. Так, далі рухаємося.
Карпати Львів.
Карпати Львів. Так.
Карпати Львів. Номер два.
Номер два у Карпат. Так, також грають вдома.
Металіст Харків.
Металіст Харків. Команда зараз базується на заході.
Номер три.
Номер три. Якраз Карпати Металіст зіграють, так? Правильно? Так, тут у нас в таблиці буде точніша інформація, так? Отож, далі рухаємося.
Епіцентр.
Епіцентр, так?
Номер чотири.
А, номер чотири. Так, перепрошую, це я дещо так. Прикарпаття, Карпати, абсолютно правильно тут це написано. І Металіст, і четвертий номер у нас щойно був.
Четвертий номер.
Четвертий номер, так. Це у нас була команда Епіцентр, правильно, все правильно, перепрошую.
Хуст.
І Хуст має бути номер шість.
І, відповідно, шість.
Так, гаразд, шість. Тоді все чітко. Так, перепрошую, бо я дещо помилився з номерами. Отож, Прикарпаття, Карпати, Епіцентр, Металіст і Скала дев'ятнадцять одинадцять Хуст. Епіцентр просив, щоб їхні матчі проводилися на виїзді, тому, бачите, слова мої були пророчі. Металіст грає таки, ну, на своєму полі, команда зараз базується на заході, так, і вони будуть приймати якраз Епіцентр на своїй арені. Це у нас була група А, тепер рухаємося до групи Б. Так, і прошу, починаємо витягувати.
Поділля.
Поділля.
Номер один.
Номер один. От, бачите, Максим постійно перший номер.
Традиційно, так. Да. Так точно.
Ви вже, здається, третій раз поспіль, так?
Ну так.
Агробізнес.
Агробізнес, так.
Агробізнес. Номер чотири.
Агробізнес номер чотири. Так.
Нива Вінниця.
Нива Вінниця.
Номер три.
Номер три. Так, ось уже є у нас тоді перша пара. Нива Вінниця, Агробізнес зіграють, так.
Переможець один.
Переможець один, так, це якраз
Номер шість.
номер шість, переможець один, це команда з першої аматорської пари. Переможці першої аматорської пари.
Буковина Чернівці.
Буковина.
Номер п'ять.
Буковина якраз гратиме із переможцем один. А власне, це у нас на полі команди нижчого дивізіону відбудеться, тобто переможець один Буковина, саме так.
Нива Тернопіль.
І Нива Тернопіль, в неї має бути номер два.
Номер два.
Нива Тернопіль це номер. Отож, команди групи Б, це Поділля, Нива Тернопіль зіграють, Нива Вінниця, Агробізнес і переможець аматорської пари, яка зіграє, це якраз представники західного регіону. У нас дві аматорські команди. Нагадаємо собі, що це Миколаїв Фазенда. Так? І ось це якраз переможець Миколаїв Фазенда зіграє з Буковиною на полі аматорської команди. Окей. Уже група С у нас команди у кошиках, тому прошу, пане Сергію, витягуйте, будь ласка.
Металург Запоріжжя.
Металург Запоріжжя.
Номер чотири.
Чотири цього разу, так, окей.
Так, це
Так буває, так.
Переможець два.
Переможець два, так, це переможець два.
переможець два. Номер шість.
Номер шість, ну, знову ж таки, переможець два зіграє
Гірник Спорт.
Гірник Спорт. Нагадаю, хто переможець два ще, будь ласка. Пара яка? З ким? Олімпія Кудрівка, так?
І номер один.
Номер один.
Це до попереднього.
Та попередніх, так.
Кремінь Кременчук.
Кремінь, Кременчук. Так, ми не озвучили слід. Перед тим, перед Кременем хто був у вас? Вже забули? А, Гірник Спорт, чудово, чудово.
Так там Гірник Спорт.
Так, а тепер Кремінь, так?
Так.
Гірник, Кремінь. Темп такий, що важко встигати.
Ну, так, точно.
Маємо вкластися в двадцять хвилин.
Ви багато говорите.
Номер п'ять.
П'ять. Якщо не буду говорити, то не буде зрозуміло. Це Кремінь, переможець два. Гаразд. Кремінь, переможець два. Так, і ще у нас є команди невизначені.
Інгулець Петров.
Інгулець. Так, команда Інгулець ще минулого сезону грала в У П Л.
Інгулець. Інгулець номер три.
Номер три. Інгулець номер три. Так, хто зіграє з запорізьким Металургом. Залишилась ще одна команда в цій групі.
Полтава.
Полтава. Так, Полтава має мати номер два.
Відповідно, номер два.
Так, номер два. Ну, ось ми маємо е, пари цієї групи. Гірник Спорт Полтава, Інгулець Металург і переможець два все ж таки зіграє на своєму полі із Кременем. Переможець це команди Олімпія Савинці та Кудрівка із Чернігівщини. Полтавщина та Чернігівщина – це переможець два. Наступна група у нас має вже вісім е, команд. Будь ласка, пане Сергію, розпочинаємо цей процес.
Чайка.
Чайка, вона просила зіграти на виїзді, тому подивимося, який в неї номер.
Номер чотири.
Номер чотири. Так, до речі, випало. Бачите, як добре. Не треба нічого змінювати. Чайка.
Локомотив Київ.
Локомотив Київ. Так. Перший номер. Ось бачите, знову ви відчуваєте перший номер?
Номер один.
Локомотив. Нещодавно якраз говорив, що це саме у Києві Локомотив був заснований вперше. Так що вони відроджують славу клубу.
Лівий берег.
Лівий берег.
Номер вісім.
Номер вісім. Лівий берег номер восьмий. Так.
Звягель.
Звягель. Так.
Номер три.
Номер три. Ось. Звягель якраз прийме Чайку. Так? Угу.
Діназ.
Динас, так, Вишгород.
Номер два.
Номер два. Ну ось тут нікому не треба буде далеко їхати. Локомотив, Динас.
Переможець три.
Переможець три. Так, це у нас ще одна наша аматорська пара. Прошу нагадати.
П'ятий номер.
п'ять, так, переможець три. Штурм і Юкса. Переможець три – це Штурм і Юкса, так.
Чернігів.
Чернігів.
Номер сім.
Номер сім. Так, Чернігів прийматиме лівий берег. Так, і залишилася ще одна команда.
Нива Бузова.
Нива Бузова.
Номер шість.
Номер шість. Так, теж можна сказати, що команди Київської області, ось якраз переможець три – це Штурм Юкса. Всі пари у нас так цієї групи вже визначені. Локомотив Київ, Діназ, Вишгород, Звягель, Чайка, Софіївська Борщагівка, переможець три – це Штурм Іванків, Юкса Київ, зіграє із командою з Бузової під назвою Нива, і Чернігів, Лівий берег Київ. І це вже заключна група, бачите, якими темпами ми йдемо, тому давайте визначимо ще ось ці заключні три пари, і вже буде справа зроблена.
Реал Фарма Одеса.
О, Реал Фарма Одеса, так.
Номер два.
Номер два, чудово.
Ну, може, буде вдома хотіла зіграти, то їм, може, не чудово.
Вікторія Суми.
Вікторія Суми. Так.
Номер п'ять.
П'ять, чудово. Так, Вікторія Суми.
Васт Миколаїв.
Васт Миколаїв.
Це номер чотири.
Номер чотири. Так. чотири Васт Миколаїв. Ага.
Дружба.
Дружба.
Номер,
Мирівка. Мирівка.
Мирівка. Ага.
номер шість.
Дружба шість, так. Вікторія, Дружба.
Тростянець.
Тростянець, так. Хмельницька область, так, перший.
Номер один.
Тростянець.
Маріуполь.
Маріуполь, це Еф Ес Ка Маріуполь. Номер три, так.
Номер три.
Отож, заключні ще три пари. Це Тростянець Реал Фарма, Маріуполь Васт, Вікторія Дружба. Це другий попередній раунд, жеребкування якого ми, власне, зараз і завершили. Скажу, що базовий день матчів другого попереднього раунду – це друге серпня. І анонсом скажу, що в третьому, в третьому етапі вже п'ятнадцятого серпня двадцять третього року візьмуть участь шістнадцять переможців другого попереднього етапу, які визначать поміж себе вісімку і яка вже буде грати із командами Української прем'єр-ліги. Ну що ж, дякую вам. Як враження, пане Сергію, від жеребкування?
Дякую. Дуже швидко.
Дуже швидко, все добре, так. Ну, побажаємо клубам, звичайно, гарної кубкової боротьби. Це особливий момент. Ми відроджуємо кубок. Дуже приємно, що такі люди якраз символічно розпочинають цей процес. І Збройні Сили України мають невеличкий сюрприз для нас. Пане Максиме, прошу вас
Да. Хочу вручити, да, вам як футболісту для Української асоціації футболу подяку двісті сорок другого окремого і тренерам, да, е, окремого двісті сорок другого батальйону, е, які неодноразово е, нам е, робили, е, допомагали і під час війни, і до цього.
і тренеру.
Тобто, ну, ми е, дуже вдячні, і тому ми робимо свою роботу там, а ви, як тренер, робите тут.
Так, дякую.
Дякую.
Ну, з приємністю, якраз, якщо можна так. От.
Да. Ну, трохи ближче.
І у нас є такий теж подарунок вам на відповідь.
Маю за честь, да.
Давайте я візьму.
Так.
Також автографом Сергія Реброва вам п'ять.
Це ж з моїм безпосереднім автографом. Так.
Маю честь, дуже приємно.
Так, дякую. Тримайте.
Це найкраще,
Дякую.
Ну, пане Константине, для вас теж у нас є подарунок, так що підходьте, ми вам також тут вручимо з приємністю.
що могло бути.
Прошу.
Давайте.
Угу.
Чуть-чуть, треба війти.
Заходьте сюди, так якраз тут гарно втрьох сфотографуєтеся.
Дякую вам величезно. Так, дякую вам.
Якраз можна стати втрьох якраз,
Тримайте. Давайте я
Давай,
і буде гарна
посередині.
подай.
фотографія.
Давайте.
Так.
Ну що ж, дякуємо усім за це жеребкування.
Подякував.
Отож, двадцять дев'ятого липня перший попередній раунд і другого серпня другий попередній раунд.
Це було приємно. Я взагалі для мене аж руки трусяться.
Клубам удачі, ну і до зустрічі на футболі. Слава Україні! До перемоги!